Наша військова частина виконує особливо важливі завдання з охорони ста шести дипломатичних представництв та консульських установ. Крім цього, на нашу частину покладені задачі з охорони органів об'єктів державної влади. І наша частина по, при виконанні службово-бойових завдань є візитною карточкою як і Національної гвардії, так і лицем нашої держави. Тому отримання нової форми і сьогоднішня її презентація безпосередньо на місцях несення служби, я вважаю, є дуже важливим моментом. Під час проведення строєвого огляду, перевірки особового складу до готовності до несення служби в формі нового зразку, було помітно посмішки військовослужбовців. І я думаю, що це найвища оцінка того, що ця форма дуже подобається військовослужбовцям, а по своїм технічним характеристикам в цій формі, я думаю, буде дуже комфортно виконувати службово-бойові завдання.
Мені дуже подобається ця форма. Вона дуже зручна, набагато зручніша, ніж раніше. В ній дуже комфортно виконувати свої службові обов'язки.
Це, звичайно, важливо, тому що зараз в місто приїжджає багато туристів, і я думаю, для них це теж буде показник, зовнішній вигляд. Ну і, звичайно, щоб хлопці відповідально відносилися до своїх обов'язків і до своєї роботи.
Форма отличная.